Осінь щедро розсипає свої барви й дари. У моєму дворі вона особлива, тепла, затишна, ароматна. Соковиті яблука, груші, грони калини та золоті гарбузи і дині. Усе це багатство природи нагадує, що кожна пора має свій неповторний шарм. Для мене осінь – це не лише пора врожаю, а й час вдячності. Вдячності за працю, за красу навколо, за миті, якими хочеться ділитися. Запрошую і вас відчути атмосферу мого подвір'я, де осінь дарує справжнє натхнення.
Вересень зігріє нас обов'язково, без зайвих слів і без прикрас. Скажу тобі я знову, знову, цей вересень зігріє нас обов'язково.